Привіт! Зараз розкажу вам про прикольну карткову гру для компаній «Круті перці». Це локалізація гри Chili Mafia видавництвом Lord of Boards. Це в нас така гра, де ви будете збирати банди гострих перчиків і мочити банди одне одного. Процес цей доволі швидкий та веселий. По опису сюжета у правилах тут у нас дуже дивна історія у двох етапах. Ніби ми збирали перців-поганців по всьому світові, а потім привезли їх у Мексику, і вони вискочили з вашого чемодана, тому коробка виглядає як чемодан, і розбіглися. І тепер ви самі будуєте банди з цих негідників і збираєте їх і мочите інші банди. А чого? Незрозуміло. Коротше, оцю довгу історію я гравцям не кажу, бо вона якась дивна і незрозуміла. А ось те, що ми створюємо банди перчиків у Мексиці і мочимо одне одного, оце швидко усім одразу зрозуміло. Це я й пояснюю. По геймплею це така проста конфліктна гра, що схожа за відчуттями на хіти ніби гри Бенг або Манчкін. Але ця, мені здається, більш сучасною, бо вона досить зрозуміла, швидка і тут немає вибивання гравців, тільки вибивання ваших перчиків. І я справді раджу її, якщо ви шукаєте отаку гру, де ви протидієте одне одному, де весь час радитеся, кому б вбити перчиків. І це прикольно. Що мені дуже сподобалося, тут багато рівнів ускладнень гри, що дарує багато варіативності щодо моментів, коли ви пропонуєте новачкам цю гру. У базовій версії гри є два варіанти. Кожен сам за себе, те, що я вам розповів, а є ще командний варіант гри, коли ви граєте команда на команду. Плюс у деяких карток є спеціальні можливості, які ви спокійно можете не використовувати у першій партії. Також окремо ви можете купити український перчик «Вогняр». Він взагалі не змінює правила, ви просто прибираєте угорський перчик і додаєте український. Але все рівно, мені здається, це доволі прикольно. У нас тут такий перчик-козак. Плюс також локалізоване оце невеличке доповнення, що додає два модулі, які ви можете додавати до вашої гри, коли вам заманеться. Перший – це просто додаткові картки, якими ви замінюєте картки з бази, і в цих нових карток також з'являються нові додаткові можливості. А другий – це нова колода карток хитрощів, які ви можете отримати, коли викладаєте на стіл нову банду перчиків. І це змінює ваш підхід до побудови стратегії, бо хочеться отримати ці цікавенькі картки. І усе це разом – це купа реіграбельності, особливо як на таку невеличку коробочку. І тепер до мінусів. Саме ця невеличка коробочка в мене спочатку так важко відкривалася, що я просто не міг дістатися гри. Але з часом вона стала нормально відкриватися. Що ж до самої гри, то, як на мене, то вона занадто рандомна. Прийшли вам картки, що тягнуть картки, і ще картки, то у вас є купа дій, і ви перемагаєте. Якщо цього не сталося, програєте. Це гра, у якій ви можете пропустити декілька раундів поспіль, нічого не роблячи. Наприклад, у вас нема карток, ви тягнете дві. А це мало, щоб щось зробити на наступний раунд. І тут їх у вас цуплять. У наступний раунд ви тягнете ще дві.
але не можете їх зіграти і тягнете у наступний раунд ще дві. А гра навколо вас йде, і ви нічого не можете з цим зробити. Загалом, ця гра прям дуже рандомна, і мені це не до вподоби, але багатьом гравцям заходить. Ще, крім цього, у мене виникали складнощі з правилами. Вони ніби й досить прості, але коли додаються додаткові можливості, то з'являються нюанси, і я здивувався, що у такій простій грі таке трапляється. Загалом, якщо ви шукаєте якусь фанову настолку, де можна добряче насолити друзям та пострілятися перчиками одне в одного, то придивіться до цієї гри. А я вам пораджу дві інших конфліктних та веселих настолки. Настільна гра «Вибори» – українська настолка, де ви намагаєтеся за допомогою карток піару набрати якомога більше виборців собі та відібрати їх у інших гравців. При цьому весь час виборці курсують і ви не знаєте точно, де які, і часто потрібно вгадувати, щоб відібрати їх. Це не ідеальна, але досить фанова та також рандомна гра. Або можете спробувати гру «Палац Джабби», варіант гри «Листи закоханих» у сетінгу Зоряних війн. Це гра, у якій ви кожен хід атакуєте одне одного і намагаєтеся приховати, яка картка у вас на руках, і вгадати, яка у іншого гравця. Весела гра з блефом та прямою конфронтацією, яка дуже стрімко грається. Огляди та летсплей на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. А вам дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, як вам ця гра. А також перевірте, чи зробили ви сіренькою кнопочку підписатися та чи поставили лайк. Ну і до наступних ігор.